Починаємо роботу засідання виконавчого комітету. Шановні члени виконавчого комітету, із 20 членів виконкому на засідання виконавчого комітету прибуло 15 членів. Засідання виконкому є правомочним. Розпочинаємо роботу. На засідання виконавчого комітету виносяться такі питання. 16 питань. Доповнення, зауваження, пропозиції немає. Тоді голосуємо за порядок денний. Григорівна.
Так. Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Глушак. За. За казати. Або проти. Добридень. Да. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
За.
Левчун. За. Лисюк.
За.
Мелько. Мелько немає.
Нема.
Мельник.
Нема Мельника.
Нема. Нечипорук нема. Осіпчук нема. Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Панко.
За.
Шастун.
За. Так.
Рішення прийнято одноголосно.
Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про початок опалювального сезону 24-25 років на території Любарської селищної ради. Проект рішення у вас є? Пане Григорович, будь ласка. Георгій Миколаївич.
Ну, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про початок опалювального сезону 24-25 року на території Любарської селищної ради. З 15 жовтня і основний момент 3 доби плюс 8. Так як обично ми завжди приймаємо, коли буде холодно, але в дитячих садочках, в лікарні, школах при потребі розпочати опалювальний сезон з 15 жовтня. Прошу підтримати.
Доповнення, запитання, пропозиції. Ну, до засідання виконавчого комітету ми проводили засідання нашої координаційної ради, освіта, медицина, культура, комунальне підприємство, два комунальні підприємства. В принципі, ми готові до початку опалювального сезону з 15 жовтня. Думаю, що на майже 100% ми забезпечені паливом, дровами, підписані договори з постачальниками управління газогосподарства, проплачені кошти за транзити, технічні умови. Практично майже у нас є всі питання. Є один момент по першій ліцею. Сьогодні ми напрацюємо, там є питання з теплотрасою. Думаю, що за певний період часу ми його влаштуємо і ліцей номер 1 буде працювати в штатному режимі, буде ліцей опалювати. Так, в основному питань по Початку опалювального сезону немає. Думаю, що все буде добре. Є запитання? Так, значить, наступне питання про призначення уповноваженого. А?
За
А ми не голосували? Вибачаюся. Голосуємо.
Хорошо. Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша. За. Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про призначення уповноваженого представника Любарської селищної ради. Наталія Юріївна.
Так. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, запрошені, рішення виноситься на ваш розсуд. Прошу підтримати. Рішення викликане тим, що кожна територіальна громада має визначити особу, яка буде відповідати за спортивні споруди, які зареєстровані на території селищної ради. Оскільки на території нашої селищної ради зареєстровані споруди спортивні, які знаходяться лише на території дитячої спортивної школи, то прошу визначити уповноваженим Залуцького Юрія Леонідовича. Він буде вести реєстр, він верифікується в реєстрі і буде нести відповідальність за ведення спортивних споруд в реєстр. Прошу підтримати рішення.
Зауваження є? Немає. Голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич. Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша. За. Кузьмишина. Чванцевський. За. Левчун. За. Лисюк.
За.
Плис. Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про надання одноразової грошової допомоги Тетяні Юріївні.
Показати? Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання надання матеріальної допомоги жителям громади, які опинилися в складних життєвих обставинах. Пакети документів були розглянуті на комісії з розгляду звернень з питань матеріальної допомоги. Суми визначені, пропонується на ваш розгляд.
Запитання є? Питання суми, можливо, Тетяна Юріївна.
Ну, якщо в когось є запитання, старости по своїх людях можете запитати.
Якщо там більша важкість, ну, члени комісії розглядали на комісії відповідно до пакету документів наданих.
Якщо нема запитань, голосуємо.
Білоус. За. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги. Тетяна Юріївна.
Це відповідно до програми підтримки військовослужбовців та членів їх родин. Також відповідно за зверненням громадян виділені суми на поховання загиблих, померлих осіб членам сім'ї, на лікування та реабілітацію самих військовослужбовців, які були поранені, і також зниклі безвісті.
Запитання, зауважень, думаю, що не буде. Якщо є, то голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак. Добридень.
Добрий день.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Коваля.
Коваль – це житель села Стара Чорторія, особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. В зв'язку з тим, що немає власного житла, написав заяву щодо постановки на квартирний облік із сім'єю. На ваш розгляд виноситься питання.
Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун. Іван Васильович. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання таке саме про взяття на квартирний облік Грицика Сергія Євгеновича, жителя села Громада.
Грицик Сергій Євгенович, житель села Громада, особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, власного житла немає відповідно до пакету документів. Подав документи щодо постановки на квартирний облік.
Запитання?
Якщо немає, голосуємо.
Білоус. За. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кузьмишина. Левчун. Лисюк. Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання таке ж саме змісту про взяття на квартирний облік Баніта Леоніда Станіславовича, село П'ятинка.
Баніт Леонід Станіславович, житель села Пединки, учасник бойових дій, неодружений, проживає у будинку своєї сестри, тобто власного житла немає. Написав заяву щодо постановки його на квартирний облік.
Староста Пединки, нема питань? Нема. Голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання також саме змісту про взяття на квартирний облік Прокопчука Романа Анатолійовича, село Житинці. Будь ласка.
Прокопчук Роман Анатолійович, особа з інвалідністю третьої групи внаслідок війни. Відповідно до пакету документів власного житла немає, звернувся щодо постановки на квартирний облік.
Запитання є? Десантник на даний час воює. Якщо немає запитань, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Лініка Олександра Григоровича, село Глезно. Будь ласка.
Лінік Олександр Григорович проживає в селі Глезно із сім'єю, дружина та донька. Це є внутрішньо переміщені особи із Запорізької області. Відповідно до довідок про взяття на облік як внутрішньо переміщені особи. Відповідно до наданого пакету власного житла не мають. Проживає в будинку, не знаю, родичів якихось дружини. Написав заяву щодо постановки його на квартирний облік. Він є особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи.
Запитання є? Немає.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша. За. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Кузьмишина Юрія Володимировича, село Фединка.
Юрій Володимирович, особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Відповідно до пакету документів власного житла немає. Надав, розглянуто на комісії, рішення позитивне, виноситься на ваш розгляд.
Запитання? Якщо нема, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак. Добридень.
За.
Кваша. За. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до висновку органу опіки і піклування Любарської селищної ради, затвердженого рішенням виконавчого комітету селищної ради від 19 липня 2024 року номер 198. Тетяна Юріївна.
У зв'язку із опискою заявника, який писав заяву на розгляд виконавчого комітету, ми на минулому виконавчому комітеті у липні приймали висновок, дружини змінити потрібно прізвище дружини.
Запитання є? Якщо немає, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак. Добридень.
За.
Кваша. За. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження висновку про можливість громадянки Гулою Галиною Адамівною виконувати обов'язки опікуна Шимко Іоанна Ярославівна. Будь ласка.
Всі ми знаємо нашого воїна, який помер. У зв'язку з тим, що мати позбавлена батьківського піклування, нам потрібно прийняти такий висновок. Бабуся хоче взяти під опіку свою малолітню онучку Гулу Катерину Олегівну. На комісії розглядалося дане питання, всі підтримали.
Запитання є? Якщо немає, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша. За. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання, воно ідентичне, практично прийнято про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, Гулій Катерині Олегівні.
Слава.
Так, 1 жовтня дитина була поставлена на нас на первинний облік, як залишена без батьківського піклування. Ми туди виїхали, склали акт обстеження. Всі матеріали до справи зібрані. В рішення суду є, що мати позбавлена батьківського прав в 2015 році ще, батько помер, свідоцтво про смерть. Тому у зв'язку з цим потрібно дитині надати статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Запитання? Якщо нема, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. За. Кваша за. Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, наступне питання того ж практично змісту про встановлення опіки над малолітньою дитиною, те, що ми з вами говорили.
Це так, те ж саме питання.
Будь ласка, Ярослава то саме.
Про встановлення опіки над Гулою Катериною Олегівною. Призначити опікуна Гулу Галину Адамівну.
Є запитання?
Немає.
Якщо нема, голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про встановлення флагштоків з державним прапором України біля могил загиблих захисників України, які загинули в боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Рішення для вашого огляду, якщо то я до відома вам кажу, що встановлено два флагштоки, це Уманець Олександр Олександрович, село Плетне, і Дубловський Михайло Юрійович, село Велике Плетало. Нема запитань? Якщо ні, голосуємо.
Білоус.
Білоус.
За. За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на будівництво за межами населеного пункту села Провалівка. Олександр Миколаївич.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу на будівництво за межами населеного пункту село Ковалів. До Любарської селищної ради звернувся директор ТОВ «Агролюбар». Він хоче будувати на своїй власній земельній ділянці згідно витягу із кадастрового витягу, що це його земельна ділянка, хоче будувати переробний цех по переробці сої, також склад для зберігання. Згідно законодавства, він має там певні вимоги виконати для того, щоб розпочати будівництво, але для того, щоб розпочати оформлення документації, необхідно надати дозвіл на таке будівництво. Прошу підтримати.
Є питання по ньому?
Володимир Миколаївич, немає? Нема. По правовому. Якщо немає, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Гушак. Габріель. Ваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Не почула.
Левчун.
Лисюк. Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, питання порядку денного вичерпано. Якщо є немає запитань, дякую всім за увагу.